Вітаю! В ефірі інформаційний випуск новин 4 червня. Сьогодні українці вшановують пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Росії проти України. Щодня внаслідок обстрілів рашистів травмується і, на жаль, гине цвіт нашої нації. Загалом за час війни більше півсотні дітей загинуло, понад тисячу отримали поранення. Далі на 33-му телеканалі ми розкажемо про головні події вівторка.
Вічна пам'ять маленьким янголяткам. У Хмельницькому спільною міжконфесійною молитвою вшанували пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Росії проти нашої держави.
Благослови нас, Господи, даруй нам цю перемогу, щоб ми вже могли в мирі, в ласці, в любові, в спокої водити дітей своїх до садочків, до шкіл, до церков. Благослови, Господь, нас у цьому. Все ми цим просили Тебе во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Від початку повномасштабного вторгнення країни-агресорки до України загинули понад півтисячі дітей. Вдвічі більше отримали поранення різного ступеня тяжкості. Нещадна російська рука забрала життя у наймолодших, у тих, хто навіть його не зміг повністю пізнати.
Сьогодні по-особливому в молитві хочемо згадати всіх дітей України, які загинули внаслідок збройної агресії Росії. Справді, Росія, вбиваючи дітей, хоче знищити нашу націю, викоренити ідентичність нашого народу. Але нам так важливо, як українці, як народові, справді на цілий світ говорити правду. І, властиво, ця наша сьогодні молитва, це зібрання тут, це є той великий голос наш на цілий світ, що ми пам'ятаємо про цих дітей.
Вороги вбивають, калічать, незаконно депортують українських дітей. Це найвищий прояв геноциду нашого народу. Ми повинні пам'ятати і шанувати кожну жертву російського терору. Тож спільну молитву за загублені душі, за перемогу та мир читали духівники різних конфесій. Кажуть, об'єдналися, аби слова до Бога були сильнішими.
Сьогоднішня молитва – це взивання до Бога про те, що Він почув наші молитви, щоб прийняв нашу жертву, нашу покору того, що ці діти, які загинули, які померли, вони – це теж жертва цієї війни, це теж те насіння, яке принесе нам перемогу. Ми віримо, що ці діти є в Царстві Небесному. Ми віримо, що Господь їх вже огорнув своїм плащем. А ми сьогодні пам'ятаємо за них і хочемо, щоб не вмирали діти, щоб ми не не страждали діти від війни.
Ми сьогодні молимося за тих, хто поранений, і загалом молимося за всіх маленьких українських діточок, які сьогодні у період війни є в Україні, є поза межами України. Це всі наші українські дітки, які є нашим сьогоденням і нашим майбутнім. Тому ми за них молимось і робимо все можливе, аби вони жили в вільній незалежній Україні.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.
Чергова партія засобів радіоелектронної боротьби. Міська рада закупила системи виявлення і перехоплення ворожих цілей противника.
Традиційно в понеділок у нас розпочинається з підтримки. Традиційно в понеділок у нас розпочинається з підтримки сил оборони. Це дуже хороша традиція, дуже правильна традиція насправді. Ми сьогодні передаємо засоби радіоелектронної боротьби, 4 одиниці. Це автомобільні і наземні засоби РЕБ. Передаємо одному з підрозділів нашої легендарної морської піхоти. Це бюджетна закупівля, вартість 4 пристроїв РЕБ понад 500 тисяч гривень. Дякую принагідно нашим платникам податків за сумлінне наповнення дохідної частини і за те, що даєте нам можливість допомагати нашим силам оборони. Сьогодні засоби РЕБ і РЕР є так само для нас один з пріоритетів поруч з придбанням FPV-дронів, виготовленням FPV-дронів, ну і поруч з придбанням квадрокоптерів обов'язково з тепловізією. Найближчим часом, знову ж таки, передач буде чимало, і FPV, і квадрокоптери, засоби РЕБ, РЕР. Купуємо, збираємо, робимо все, аби допомагати нашим силам оборони. Працюємо далі.
Евакуація з небезпечних місць. Російська армія продовжує обстрілювати Херсон та область із різних видів озброєння. Проживати у таких умовах неможливо. Аби берегти своє життя, люди вимушені покидати домівки в пошуках безпечніших місць. Одним із таких обирають Хмельниччину. Сьогодні черговий евакуаційний потяг із херсонцями прибув на перон місцевого вокзалу. Переселенців зустріли рятувальники та волонтери. Надзвичайники допомогли прибулим перенести речі, а представники Червоного Хреста надали кожному допомогу, хто того потребував.
5 червня Хмельницькводоканал проводитиме планову промивку та знезараження водопровідних мереж міст. З 8:30 до 17:00 вода буде непридатна до вживання та приготування їжі. З метою покращення якості промивки внутрішньобудинкових мереж бажано після 16 години почергово відкривати крани в мийках, раковинах і ваннах. Це необхідно, щоб залишки гіпохлориту натрію разом із відкладеннями, що утворилися під час експлуатації всередині трубопроводів, яка потрапила у мережу під час її очистки, не залишалася у трубах, а відтак не створювала дискомфорту у подальшому споживанні питної води. Необережність біля води. У Хмельницькому поблизу міського озера у мікрорайоні Озерна троє дівчат, які плавали у водоймі, почали тонути.
Двох дівчат, які вже топилися, вже йшли до дна. Сидів на лавоці мужчина, ми кричимо до нього: "Мужчина, мужчина, там дівчатка топляться". Він зразу прибіг, побіг, далеченько він був, побіг і зразу вліз у воду до них, до тих дівчат. І вони то одна, то друга. І топилися вже до дна йшли. І він якось їх врятував.
Ще й надавав одній допомогу, бо одна то сильніша була, а та слабша друга була. І він ще їй штучне дихання робив і спас двох дітей.
38-річний Олександр почув крики про допомогу. Не гаючи ані секунди, він кинувся у воду, попри небезпеку для власного життя. Завдяки його небайдужості двох підлітків вдалося витягнути на берег та надати їм домедичну допомогу. Третя дівчина дісталася берега самотужки.
Почали люди говорити, кричати, що тонуть. В водоймі бачив двох. Я в водоймі двох витягував. Добре, що всі живі.
Вартість електроенергії знову зросте. Ціна підніметься з 2,64 до 4,32 гривень за кіловат. Заразом також планують ввести погодинні відключення світла. Як до таких запроваджень ставляться хмельничани?
Вкрай негативно. І подорожчання, і відключення. Це не може нас радувати.
З розумінням. Ну, тому що я можу це оплатити, і для мене це не проблема. Я розумію, що держава втрачає, і треба ремонтувати за якісь кошти.
З розумінням. Ну, тому що зараз така ситуація. Розбомбили теплоелектростанції, пошкоджена критична інфраструктура. Треба компенсувати це, і вартість електрики збільшилась.
Ставлюся негативно. Я розумію, звичайно, що в нас зараз енергетична ситуація в країні не дуже, ну так, м'яко кажучи. А в загальному 7 годин без світла – це занадто. Це дуже багато. Мені здається, що хоча б нехай скоротять там до 4 годин, умовно. І також, щоб це було не одночасно, тобто 4 години немає світла, а умовно там 2 години немає вночі, 2 вдень. Так нормально. А щодо вартості, <laughs> в мене немає слів.
Ну, я вважаю, що це досить некомфортно, але в рамках того, що зараз відбувається в країні, це досить правильне рішення, як би це було незручно там, але це правильно.
Погода на 5 червня. На Хмельниччині буде мінлива хмарність і короткочасний дощ. Також синоптики попереджають про грозу. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 11 до 16 градусів із позначкою плюс. Вдень 20-25 тепла. У Хмельницькому вночі від плюс 12 до плюс 14 градусів. Вдень 21-23 тепла.
Такими були новини вівторка. Допомагаємо один одному, адже тільки разом зможемо побудувати мирне майбутнє для наших дітей. Детальніше про сьогоднішні події ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.